Всім привіт, друзі! Ось новий випуск. Сьогодні в відео хочу вам розказати, як мене надурили п'ять разів іспанські цигани, або ж як навчитися на чужих помилках, а не на своїх. Хоча це дуже важко вдається, але до цього треба йти і дуже наполегливо. Ось, друзі, мої п'ять годинничків, які м, я купляв як оригінали, а вони виявились підробки, або ж, іншими словами, копії. <clears throat> І що хочу розказати, що це відео я знімаю не для того, щоб що мені якось соромно з цього або ще щось. Тому що я тільки, якби основна моя спеціалізація, якщо це можна так сказати, з чого я починав свій шлях. Це голосні дуже слова, <laughs> свій шлях на барахолці, це були ножі. Це не були годинники, це були ножі і всяка вже така додаткова тонтерія, як іспанці кажуть. Ось одна з небагатьох моїх коробочок з ножами. Це ножі бюджетні, в мене є інша колекція ножів. Там вже не бюджетні, але це історія для іншого відео, не для цього. Отже, починав я свій шлях з ножів і всякої єрунди, що блистіло, на мій погляд, що могло нести якусь цінність. Те, що бачив в інших відео. Потім мені почали пропонувати годинники, але я в них нічого не розумів, тільки розумів одне, що є механіка, є кварц, є автоматичні. Все. Це було всі мої познання в годинниках. Такі годинники, як HUBLOT, я колись, можливо, й чув, але дуже не приділяв цьому уваги. Ну, бачите, якось так буває, люди живуть і без цього, і це от якраз той випадок у мене. Почали мені пропонувати, я думаю, так, пора вже щось купляти, пора оприділятися, щось пробувати. Ну і почав я свій шлях годинникаря. Отже, що мої перші оці, на чому мене вставили ці іспанські цигани, по-другому це не назвеш. Добре, почалося з HUBLOT, мені здається, ось з цього. Як ви знаєте, ці годинники... Бог не фокусує. Чому? Ну давай, що є? Ці годиннички, ось. Ці годинники дуже недешеві, це швейцарські годинники.
Бачите, ось так він виглядає. Я його купив, звичайно, як оригінал. Я бачив, що там відпало. Бачите, для HUBLOT якби дивно трішечки, да, що відпала. От одна із позицій цих металевих. От, ось, ось ця коліщатка, воно має бути ось тут. Воно відпало і змістилося туди. Він не працює, причина мені невідома, але я його купив, тому що я зробив скрін, подивився в гуглі, звичайно, офігів, подумаю, ну все, це мій шанс розбагатіти. Ось він, джекпот. Довгоочікуваний. І я особо, щоб вони не передумали, ті продавці, які мені продавали, я особливо його не розглядав, і навіть я, коли починав їх купляти, я не мав відповідного обладнання, щоб я міг відкрити задню кришку, подивитися, ну, я нічого там не розумів. І не мав чим відкрити. Я його швиденько купив, приїхав додому, <laughs> знайшов викрутки, відкрутив і що, і я офігів. Почав вже вдома більш спокійній обстановці листати всякі статті, дивитися, роздивлятися, як вони виглядають. І я зрозумів, що це, друзі, підробка. Засмутився, звичайно. Ну, я знаю, що копії теж продаються, якби непогано, можливо, я за... але їх важко продати. На, на eBay, на Etsy їх важко продати, їх блокують, тобто репліки не хочуть такі сайти продавати. Можна тільки на якихось місцевих якось пробувати і те, і то. Якось писати потрібно так вже в описі, що це копія, а не в заголовку, бо теж модератори видаляють. Ось такий, друзі, годинник. Це був мій перший, п'ятдесят євро я за нього дав. Така історія. Другий, наступний. Наступний теж був HUBLOT. Цей, за це я дав тридцять п'ять чи то сорок, я не пам'ятаю. В тому ж самому місці, але інші люди мені продали. Та сама історія, я зробив скрін. Думаю, ну все, оце він. Оце він, це сто відсотків. Зараз я вже тримаю це в руках і бачу ось тут топорну, сокирну роботу, як воно зроблено, все неякісно. Які деталі, бачите, зазори не скрізь пристають. Ой. Навіть оце Женева, що HUBLOT пише, воно якось входить в бік, воно вверх іде, воно на бік зроблено. Не знаю, чи це побачите зараз. Стрілка, кінець ось цієї стрілки, якщо всі решту блистять, то цей вже окислився. Ну що це таке HUBLOT міг би зробити, швейцарська якість? Ні, звичайно. Але він працює. Як він працює? Зараз я м, зроблю паузу і відкрию ці всі годинники, покажу, як вони ззаді виглядають. Друзі, ось так. Це була моя наступна покупка. тридцять п'ять сорок євро, точно не пам'ятаю. Якщо його потрусити, тут навіть чути, як це все хитається, як на возі якомусь. Ну, але ось це був мій досвід. <clears throat> Перший досвід. Наступний, так. Наступний, це було останнє. Наступний ось такий, е, може ви бачили моє попереднє відео, де там один дядько мені все дарував. Ну, фотоапарати подарував, що він там ще мені пилосос той подарував, який не працює, до речі. Зарядний все працює, а батарея, батарея зіпсована, то тепер дав ремонт, мені там паяють, другу батарею ставлять. Такі подарунки. За це я дав двадцять євро. Він каже, дивись, він же ж в сріблі, срібло, це оригінал. Це оригінал. Відкрити я не мав чим. А це мої перші рази покупки годинників. Після цього якогось останнього вже разу я вже без спеціального набору, я вже на барахолки стараюся не ходити. І вам не раджу. Ось я купив собі такий набор. Бачите, я вже тепер відкриваю кожен годинник. Або це може бути звичайний ніж, або це може бути ось такий набір. Може бути ось такий ніж простий собі кишеньковий. Він теж дуже добре вони відкривають ці, ці хлопушки. Класно. А щоб відкрутити, не всі продавці, будьте уважні, ще отакий лайфхак, не всі продавці хочуть, щоб ви ось таким м, драконом відкручували їм годинники. Воно, як правило, зіскакує, не попадає в ті дирочки, не завжди попадає, а як попадає, може зіскочити, подряпати задню кришку. Якщо годинник дорогий, то будьте з цією штукою обережні. Вони не хочуть. І це неправильно. Я би теж не хотів, щоб мені дряпали задні кришки. То тепер я вже маю такий м'ячик спеціальний, він дуже класно відкручує. <clears throat> Якщо не старий механізм, якщо не окислився механізм, то можна з таким м'ячиком дуже добре відкрутити. І так, це така порада вам. Так що вчіться на чужих помилках, не ходіть, хоча б м'ячик з собою несіть, він дуже легенький, мало місця займає. І, звичайно, якийсь ножичок ось такий, або ж, бо є спеціальні такі відкривалки для годинників. Якщо не хочете з ножом ходити, бо це теж заборонено, блін, можуть і за це вжарити. То носіть ось такий. Отже, за це я дав двадцять євро, я його послухав, купив, блін, капець. Ось такий годинник, бачите, тут пише Guess, а тут пише China, але мені це не завадило його купити, бо, бо я хотів купити. Наступний мій був самий, моя сама дорога покупка. Ось така OMEGA. Друзі, супер, супер класний годинник Джеймса Бонда.
Як ви бачите, Sea Master. Хронометр тут пише триста метрів під водою і так далі. Він його приніс. Тут вже в мене до якості відкрутити я знов таки ще не мав. Чим його? Дивіться, всі клейма, будь ласка, як все гарно зроблено. І зсередини. Ось дивіться. Ну до чого тут прикупатися? От, і зсередини є. І тут все є. І тут на задній кришці. Але вже зараз я вже бачу, що це топорна робота, а ця кнопка навіть не працює. Це не... Ну, вона не працює. Вона там щось мала перекидати, я не знаю, що дати чи що, але вона не працює, просто фігня, просто обманка. Дав я за цей годинник, друзі, двісті п'ятдесят євро. Це найбільша моя, ой, найбільша моя найдорожча покупка з підробок, на яку я попався. Реально, тут я вже щиро повірив, якщо з Hublotом я ще так-сяк, якісь е, сумніви я мав, то з цією омегою я не мав нічого. Безель, дивіться, ходить, класно, тріщить, все, все супер, дуже туго ходить. Ну, як, як туго? Нормально. Нормально, все класно, скло сапфірове так кльово переливається. Да. Зараз вам його відкрию, покажу механізм. Він автоматичний, він заводиться автоматично. Супер. До речі, до речі, добре працює. Чітко. Мій син на нього вже око поклав, так що, напевно, я буду дарувати його йому. Не буду навіть продавати. Але ось так двісті п'ятдесят євриків пішло під воду. Ну, все гарно написано, все класно. Супер годинник. І останній, який я нещодавно купив, я купив їх три. Це був лот. Був такий лотус. Ну, лотус оригінальний, фігня оригінальна, звісно. Я пам'ятаю. І ще був якийсь електронний, я вже не знаю. І ось такий Монако. Я подивився, захотіли за цих три годинника, включно з цим, п'ятдесят євро я дав. Провірив, дивіться, хронометр працює. Супер, ідеально, зупинив, перевів на місце. Секундна стрілка працює. Що скажеш, тут все супер. Тут я відкрив, теж подивився. Ну, задню кришку подивився, ніби все на місці, всі надписи, всі клейма. Все, купив, не відкривав. Не, не відкривав, того, що їх там було багато. Вони щось почали казати тій жінці, яка мені продавала, каже, це ти дешево хочеш за три годинника. Вона зразу хотіла тридцять, коротше, її переконали, вона така вже каже, ні, за тридцять не віддам, за п'ятдесят.
Блін, думаю, вже за п'ятдесят. Ще трохи я їх покручу в руках, буде сума сто. І я теж надіюся, що це оригінал, але, на жаль, друзі, ні, це не оригінал. Зараз вам відкрию кришку і покажу, що це є. Так що ось такі мої перші покупки з годинниками. З цього я починав. Ну як з цього починав? Не тільки зараз. Оце ці підробки, які я купив дорого. Після того я почав купляти їх вже всяку шваль, по-другому не назвеш, не назвеш, дешевше. Але все, як кажуть, Боже, що нам не гоже. Я купляв як дурний по євро по два, по три. І тепер не знаю, що з цим робити. Ось. Дивіться, я навіть покупляв сюди нові ремінці. Зараз я би такий годинник запустив за якимось псом і не дивився, де, де він упаде. Але я колись їх щиро купляв і вірив, що це щось вони вартують. Дуже багато накупляв жіночих годинників. Не розумів, дивіться, тут теж я купив новий ремінець. Ось який суперовий годинник. Chinatown. Блін. Ну добре, що ці хоч недорого. Ці я недорого купляв, вже хтось упав, хай паде. Але все одно це повна фігня. Це нікому не потрібно, ніхто це купляти не буде. Ну, це Швейцарія, можливо, копія. Я не відкривав його. У мене до них інтерес пропав повністю. Ну, цей, до речі, працює, але, бачите, нема скла і циферблат хайдоханий. Ось такі мої покупки. Цей, дивіться, який обдертий. Зараз я би такий годинник і за десять копійок я би не купив. Бо він безтолковий, що з ним робити. А колись купляв. Так що думайте. Ну і після цих всіх дружпаків, які я час від часу ще купую, ну, вже переходжу ось на такий рівень. До речі, шукаю годинникового майстра. Ось цей працює. Маю таку купу кишенькових годинників. Це я цепочки позамотував, бо вони плуталися. Шукаю годинникового майстра з України, який би міг за розумні, за розумні гроші їх відремонтувати. Кому цікаво такий цікавий досвід, така співпраця, будь ласка, пишіть в коментарях. Як правило, вони тут багато з них, ну як, працюють і зупиняються. Їх переважно потрібна чистка, але хто його знає. Вскриття покаже, як то кажуть. Скло потрібно замінити на деяких. Ну, ось так, вже купую їх масово. Це що у нас? Citizen. Це, бачите, продався Citizen Quartz і назад повернувся. Не знаю, що там з ним. Щось з ним не так.
Ось такий ще класний годинничок, я його показував. Буду ставити ремінець, полірувати і теж виставляти. Ну, це вже такі годинники я купую. Добре, давайте наступний крок. Зараз я відкрию задні кришки і покажу, як вони ззаді виглядають. До речі, поки я зараз буду відкривати ось ці задні кришки, вам показувати, що тут всередині. Будь ласка, підпишіться на канал, покладіть вподобайки. Нам до тисячі залишилось небагато. Допоможіть мені з першою тисячею, буду дуже вдячний. Це більше про мотивацію, якийсь виклик певний, не про монетизацію. Але додаткова мотивація, звичайно ж, вона добре, вона дозволяє більше відео знімати. Дякую за підписку та вподобайку. Отже, друзі, готово. Я відкрутив всі болтики, повскривав це все діло. Зараз вам буду показувати. Надіюсь, ви поклали вподобайку, таку жирну, моцну. Підписалися на канал. Переходимо до Guess годинника. Ось що було всередині, друзі. Ось така звіздюлька. Немає камінь. Бачите, це навіть не Мійота, це якась повна фігня. Японія навіть пише. Але це, ну, це дешевий механізм. Ось така. Ось така копія, друзі. Будьте уважні. Перед тим, як купляти, то відкривайте, дивіться, перевіряйте. Наступний. Наступний у нас ось цей HUBLOT. Давно я його відкривав, аж самому цікаво, чесно кажучи, що там. Хопа-на. Батарейки нема. Треба покласти батарейку і перевірити. Теж, бачите, не Мійота, звичайний механізм. Ну, ніби непоганий, але його треба вийняти і потрібно приклеїти ось цю. Ось цей один обруч, який ось там болтається, має бути ось тут. І може навіть ходити, не знаю. Замовив я один ремінець, буду класти ремінець. Побачимо, що з цього можна буде придумати. Ось такий механізм у копії. Наступний HUBLOT. King. Big Ben King. Хопа-на. Ох, тут, бачите, тут не просто так. Це вже не кварц. Це вже механічний. Є механізм. Воно фокусується. Ну, працює. Супер. Питань нема. Але ось це, друзі, копія, або, іншими словами, підробка.
Він дуже шумно заводиться, ну, так і відчувається. Я вже зараз в руках відчуваю, що це, що це копія, а не оригінал. Але ось так він виглядає. І, до речі, працює. Бачите, бігає, секундна стрілка біжить. Хм. Теж потрібно замінити ремінець і пробувати продавати. Що ж робити? Може, хоча б за ці гроші їх продам десь тут місцевим. Наступна. Наступне Монако. Я, до речі, прикріплю вам скріни, оскільки ці годинники, чому я на них клюнув, так швиденько покупляв, оскільки вони продаються, які на них ціни. І так, треба було зняти ремінець. Ось. А тут уже механізм Мійота. Бачите, Мійота, як ви знаєте, це хороший японський механізм. Блін, треба було ремінець відстібнути. Ось, ось так можна побачити. Ой, вибачте. Ось видно Мійота. Немає камінь, но Jewels. Що тут ще? Японія. Батарейка. Ось так хронограф працює. Ну, теж класний годинник. Бачите, ось зверніть увагу на ці обманки, да? Болтики стоять, але воно нічого не прижимається, вся фігня. І наступний, останній, OMEGA. Відкривайся. Що тут у нас ти заховав? Ось такий самий безім'янний механізм, автоматичний, теж працює, все біжить. І це як чітко. Навіть камінь є один, нічого собі. Я лише зараз побачив, якось раніше не звертав на це увагу. А може там ще один є? Може й два. Не написано. Ось така, друзі, копія. До речі, непогана копія. Точно працює, але не знаю, чи надовго. Бачите, навіть є резинова прокладка. Можна під воду його, можна руки помити і не переживати. Ось такий в мене досвід гіркий. Всіх закликаю не повторювати подібних помилок, бути мудрішими, бути більш підготовленішими, не йти просто так, не купляти швидкі покупки, не робити. Я вже зараз нещодавно був на одній приватній теж закритій барахолці. Прийшов, ціла купа годинників, хороших годинників.
Але кришки-хлопушки, я кажу, можна я відкрию? Мені треба подивитися, що всередині, бо ззовні все супер, нема до чого придертися. Він каже, ні, не можна. А як ти потім закриєш, а я що буду з тим робити? Я кажу, то спробуємо, закриємо. Я кажу, ні, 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 хочеш так, купуй. Ні, <laughs> каже дядя, все, я вже маю своїх п'ять. Дав би Бог, щоб це були останні, хоча не факт, все може бути. Але ось якось так. Я вже відмовився від покупки тих годинників. Зараз я вже собі накупив, я вам показував в попередньому відео, вже маю ось такий, таку машинку для відкривання хлопушок ось цих. Дуже класно справляється, до речі, якісна штука. Рекомендую, хто не має. Хороша річ. Купив навіть вже в китайців, замовив, мені вже прийшло, я вже потихеньку роблюся годинниковим майстром. Ось такий, ось такий прес. Ой, блін. Бачите, зараз бляха все зіпсую. Ось такий прес, щоб запресовувати ось ці хлопушки. І скло теж можна запресовувати. Потихеньку обростаю, вчуся, але особливо часу ще немає. Таке бачили в попередньому відео теж. Бергіон. Ну, це для укорочування ремінців. Класно, швейцарська марка, виробник. Якісна, якісна річ. До речі, маю таких шість, кому цікаво, буду продавати. Вже продаю. І ось ще такий маю. Бергіон, теж таких маю чотири, здається. Все нове, ще запечатане в цім заводському маслі. Це теж для укорочення ремінців, це ще більш професійніше. І таке, маю купу викруток вже накупляв. Добре, що вам покажу. Покажу, що я тут маю. Ось такі маю для заміни ці перегородки. Прокладки резинові маю. Пінцетів купу неякісних маю. І ось один якісний. Купив вже, тепер мені прийшов якісний пінцет. Ну, одним словом, вже багато чого. Навіть подушечка така є для розбирання годинників. Щоб скло не дряпати, механізм, щоб викидати, то ось така подушка є. Якось так. Подобається мені, так що з ножів потиху вже переключаюся на годинники. Класно. Класна штука. Всім рекомендую. На цьому буду закінчувати. Ролик вийшов довгий. Дякую всім за вподобайки, за підписки. Я бачу, що потихеньку наша кількість на каналі людей зростає. Мене це мотивує на наступні відео.
За якихось тиждень-два буду виїжджати вже на барахолку нормально, буду вам показувати відео, але трішечки ще треба почекати. Такі зараз обставини, що немає часу. Це Лотус. Замінив скло, ось бачите, як новий, супер. А це ще ось один такий кишеньковий класний годинничок, працює. Це з цього комплекта, що я купив за двісті п'ятдесят євро. сімнадцять чи дев'ятнадцять годинників, не пам'ятаю. Все, все ж, мені здається, що все це, що я хотів вам сказати. Не попадайтеся на подібні провокації, обходьте їх стороною. Хай щастить вам на барахолках або ж просто також в простому житті. До нових зустрічей і всім дякую.